Невеличкий огляд моїх робіт. Добрий день всім. На дворі в нас п'ятнадцяте квітня двадцять четвертого року. І зараз хочу вам показати, які роботи я робила. <clears throat> А саме, ось така обкладинка Луі Віттон. Обкладинка для планера А шість формата, маленький планер. Є в нас тут вже карточки всілякі з бантиками, скріпочки, карточки ось такі. І обкладинка у нас всередині ось така. Замшевий форзац, кишенька углова, кишеня на блискавці. Одною рукою не дуже незручно. І оце додала тут закладочки. Закладочки, які я вже підібрала до цієї обкладинки. І роздільники. Ось такі роздільники. Так, і тут ще в нас ось такі мотивуючі карточки. Так, зворотня сторона теж замшева серединка, дві кишеньки, одна розділена пополам для карточок. Є петелька під ручку. Ось така обкладинка. Залишилось додати тільки <clears throat> сторінки. Сторінки я друкую вже під замовлення, які саме потрібні замовницям, які оберуть вони сторіночки. Так, це в нас така обкладинка. А ще в нас зараз, ага, зворотній бік не показала, ось така. І є ось така підвісочка тут. Одною рукою незручно. І є у нас ось така підвісочка, сердечко і туфелька. Ось так. Все, застибається все. <clears throat> І а, друга частинка — це у нас обкладинка на документи. Складається обкладинка два в одному. Це перша частина обкладинки — це паспорт, загранпаспорт, ай ді, <clears throat> кишенька для ай ді пластикова, пластикова і для ай ді-паспорта. І ось тут кишені для карточок, посвідок, посвідки студента, медичні якісь карточки пластикові. Є велика кишенька Ось тут можна туди додати. Так, і друга частина цієї обгортки, <clears throat> обкладинки, вона призначена для автодокументів. І також є по краям, по бокам є кишеньки під документи, додаткові кишеньки. І з цього боку, і з цього боку зроблені кишеньки. Зворотній бік виглядає ось так. Додала лейбли, ну, для красивості. <laughs> Ось така кишенька, вірні, обкладинка для документів. Мені вийшла такий пухлячочок. Ну, його приємно держати у ручках. Ось такий, <clears throat> така в мене комплектик вийшов.